Друзі, розпочинаємо наш ефір із новин, мабуть, найбільших, так, які зараз багато хто обговорює в Україні і не лише в Україні, про те, що а, Збройні сили України здійснили успішну атаку на російський великий десантний корабель «Новочеркаськ» у порту Феодосії. Як повідомив а, командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук, а, цей корабель вдалося знищити. За повідомленнями ЗМІ, на борту цього корабля могли бути безпілотники «Шахед», якими Росія вже неодноразово, не перший місяць, насправді не перший рік, так здійснює а, для атак по українських містах. Маємо ми реакції, вже певні а, е, реакції міжнародної спільноти, реакції ЗМІ, також маємо коментарі українських посадовців. Спочатку давайте пройдемося по тому, як реагують так за кордоном, що пишуть західні медіа про це, західні посадовці, що говорять, і потім повернемося до реакції українських посадовців. Отже, є коментар від міністра оборони Великої Британії Гранта Шепса на цю мить. Він пише, що це а, останнє знищення корабля а, флоту Путіна демонструє, що а, ті, хто вважає, що війна в Україні зайшла в глухий кут, помиляються. Вони не помітили, що за останні чотири місяці було знищено двадцять відсотків російського чорноморського флоту, пише міністр оборони Великої Британії. Домінування Росії в Чорному морі зараз поставлено під сумнів, і нова коаліція морських можливостей під керівництвом Великобританії та Норвегії допомагає Україні перемагати на морі. Ось такий коментар Гранта Шепса щодо останньої атаки Збройних сил України на великий десантний корабель Росії у Феодосії. Також багато про це пишуть насправді західні ЗМІ, незважаючи так на те, що в е, Сполучених Штатах ранок, однак е, прокинулися вранці журналісти і підхопили ці, ці новини. ей пі, Associated Press, пише, що протягом останніх кількох місяців українські сили здійснювали атаки довкола Криму, в основному морськими безпілотниками. Володимир Зеленський вважає, що ці атаки дозволили Україні відновити судноплавство у Чорному морі та дозволили експортувати мільйони тонн зерна. Нью-Йорк Таймс також про це пише, каже, що українські військові вже давно стверджують, що війну неможливо виграти, не націлившись на російські позиції в Криму. В останні місяці Україна різко прискорила темпи ударів по півострову, які російські військові використовують <clears throat> як центр матеріально-технічного забезпечення, а також як плацдарм для атак по Україні, пише Нью-Йорк Таймс. Financial Times відреагували теж на новини про цей удар по кораблю. Пишуть, що незважаючи на те, що Україна не має значного власного флоту, вона змусила російське командування передислокувати кораблі подалі від своєї головної військово-морської бази в Севастополі, поза зоною дії ракет. Хоча бачимо так, що дійсно не всі цілі опиняються поза зоною дії ракет, навіть у Феодосії, яка є далі, так від Севастополя, все-таки українські повітряні сили можуть досягати а, необхідних цілей. Телеграф, The Telegraph, це британське видання, пише, що удар по Новочеркаську став, по кораблю Новочеркаськ, так, став найбільш руйнівним ударом по російському флоту з вересня. Вони, журналісти цитують аналітика Ейч Ай Саттон, це військовий аналітик, він пише, що Новочеркаськ затонув на причалі із дев'яти, із дев'яносто дев'ятивідсотковою впевненістю. Удар був швидше за все нанесений з допомогою поставлених Великобританією крилатих ракет Storm Shadow або їх французьких еквівалентів, відомих як «Скальп», а цитують журналісти цього оглядача. сі ен ен мали репортаж сьогодні вранці із Києва. Маємо так цей от зараз скріншот на екрані. сі ен ен звертає увагу на те, що для України удар по цьому кораблю був вкрай важливим, оскільки Росія продовжує атакувати українські міста дронами «Шахед». Також певні оглядачі пишуть про цю атаку, а маємо кілька коментарів від них. Професор Ян Гарнер, це дослідник російської пропаганди, звертає увагу на те, що російські ЗМІ повідомили, що судно було пошкоджене у лапках, як він пише, вибухом. І а, професор іронізує, пише, що потрібно швиденько покрити це судно фарбою, і воно буде як нове. А, вочевидь, маючи на увазі так, що дійсно а, пошкодження, які завдали цьому кораблю, були ну значно а, серйознішими, ніж так просто якісь е, невеликий, е, невеликі збитки, як про це пише Росія. Майкл Маккей, оглядач, звертає увагу на те, що а, це був блискучий удар українських захисників, і а, великий десантний корабель «Новочеркаськ» затонув, пише Майкл Маккей. А, цей корабель начиняли боєприпасами, які вже не будуть використовувати російські загарбники. Дайте українцям всю зброю, і вони розумно та грамотно її використають. Ось такі, в принципі, реакції міжнародних ЗМІ, посадовців та оглядачів на цю мить ми маємо щодо атаки, успішної атаки Збройних сил України на корабель «Новочеркаськ», який, який стояв у порту а, Феодосії. Маємо також ми коментарі українських посадовців, а, як вони коментують цю атаку. Зокрема, Мирослава Гонгадзе поговорила із командувачем військово-морських сил а, З С У Олексієм Неїжпапою. Його реакція на останній розвиток подій можемо зараз її послухати.
Зараз кораблі Чорноморського флоту, які знаходяться в Феодосії, розуміють, що вони теж є об'єктами удару Збройних сил України, в тому числі і в цій пункт, в цьому пункті базування. Тому я думаю, що вони теж повинні розуміти, що їм там більше немає місця. Звісно, це і будемо спостерігати за цим. Але любой корабль з прапором Російської Федерації для Збройних сил України – це військова ціль, тому вони будуть всі знищені або вражені, як тільки ми їх.
Ось такий коментар, що будь-які кораблі, військові кораблі Російської Федерації – це є законна ціль для Збройних сил України. Збройні сили України будуть їх знищувати, каже Олексій Неїжпапа. Ірина Соломко, наша колега, також поспілкувалася напередодні з Олексієм Даніловим, секретарем ер ен бе о. Розпитала його вона про цю атаку, останню атаку повітряних сил на корабель «Новочеркаськ», але також і про ситуацію на фронті, про те, як йдуть бойові дії, зокрема ситуацію довкола Мар'їнки. Можемо послухати коментар Олексія Данілова з цього приводу.
Я хочу всім нагадати, що ми знаходимося фактично в стані війни, от, і це дуже складна ситуація. І якщо хтось вважає, що на війні ви можете все прорахувати і що це, знаєте, як е, на якомусь підприємстві, майте на увазі, що тут дуже багато різних факторів в процесі тих чи інших дій відбуваються, які впливають на ті чи інші процеси. Звичайно, ми б хотіли мати набагато кращу ситуацію, те, що стосується територіальної е, ситуації по звільненню наших територій. Але майте на увазі, що паралельно з цим процесом відбувалися дуже великі події і дуже важливі події на Чорному морі. От, те, що стосується ситуації, пов'язаної з Чорним морем, двадцять відсотків вже немає флоту Російської Федерації, причому це не якісь там шаланди, які там на п'ять, десять, двадцять, там тридцять чоловік. Це і величезні е, суда, величезні військові кораблі, які ми відправили туди, куди відправили тринадцятого квітня двадцять другого року славнозвісний флагман Чорноморського флоту Москву. Сьогодні те, що відбулося сьогодні ночі, яскраве тому підтвердження, що наші військові мають розуміння питання Криму. Для нас він є вкрай, вкрай важливим, от, як і всі наші решта території. Хтось хоче мати велике бажання, щоб ми відмовлялися від наших територій. Я хочу всім пояснити, що у нас є Конституція нашої країни, яка чітко закріпила території нашої країни, які визнані всім світом. І я не знаю таких політичних діячів, які би вважали, що ми не можемо виконувати Конституцію нашої країни.
Такий коментар Олексія Данілова. Наголосив він ще раз, що Україна змогла знищити вже двадцять відсотків російського Чорноморського флоту. Мирослава Гонгадзе також поспілкувалася із Юрієм Ігнатом, це речник повітряних сил України. Поспілкувалася і розпитала його щодо того, як повітряні сили планували цю операцію, наскільки складно було спланувати так цей удар. Юрій Ігнат зазначив в коментарі, що, очевидно, служби мали інформацію про місце, про розташування, також про вантаж, який перебував на цьому кораблі. Можемо послухати його коментар щодо того, як цю операцію планували, як її виконували.
Командувач повітряних сил вже офіційно подякував усім, хто причетний до цієї спецоперації, також і пілотам бригади тактичної авіації повітряних сил. Завдан, завдано було удару літаками, звичайно, літаками, які можуть, які адаптовані до крилатих ракет, які є в нас сьогодні на озброєнні, які нам передали партнери. Саме цими ракетами ми не деталізуємо кількість цих ракет і кількість літаків, які брали участь в операції, але саме цими ракетами було завдано удару по е, окупантах, по кораблю Новочеркаськ. Не просто виконати таку операцію, тому що район захищений все-таки російською протиповітряною обороною. Не треба робити якихось домислів, що вона якоюсь є там слабкою. Усе відбувається завдяки грамотно злагодженим діям всіх сил оборони, грамотно спланованій операції і, відповідно, тактичним прийомам, які застосовують наші льотчики при завданні таких ударів. Ну, очевидно, що мали інформацію наші служби про місце, час перебування корабля, про вантаж, який там знаходився, ну а також про системи протиповітряної оборони, які теж охороняють оцей е, регіон. Тому операція дійсно є складною і вона проводиться не вперше, ну, як і з крейсером «Москва», зрештою. Це теж була надскладна операція, бо потопити такий корабель, ну, доволі непросто, він має своє потужне П П О. Тому нам вдається дедалі краще, дедалі частіше завдавати таких е, філігранних ударів, високоточних ударів, і ворог е, позбавляється потроху Чорноморського флоту і свого впливу в Чорному морі.
Юрію, за певним, певною інформацією, цей корабель перевозив іранські дрони. Чи можете ви підтвердити, що саме це судно мало іранські дрони і, можливо, інші, інші боєприпаси чи техніку?
Бачив цю інформацію теж в, в засобах масової інформації, передусім. Можливо, розвідка розкаже більше пізніше, що який характер вантажу перебував, я такої інформації не маю, але не можна виключати те, що перевозились іранські дрони, а також могли перевозитись і боєприпаси до артилерійських систем та інші боєкомплекти, які, які, які Росія отримує від дружніх до неї е, країн. Як ми знаємо, Росія використовує різні майданчики для пуску ударних Б П Л А, це як і Приморсько-Ахтарськ, район в Краснодарському краї, так само полігон Чауда, мис Чауда, район Балаклави. На сьогоднішній день звідти було зафіксовано пуски. Ну, також з аеродрому Бельбек. Ну, ми бачимо, що південне узбережжя Криму, зокрема, також застосовується для завдання ударів шахедами. Тому цілком ймовірно, що міг він і перевозити. Цей корабель призначений для перевезення техніки, особового складу, а також різних вантажів військового характеру.
Ось такий коментар речника повітряних сил України Юрія Ігната про те, як планували цю операцію, як планували завдати удару по кораблю «Новочеркаськ», який стояв у Феодосії.